Кожна пора року має по три брата. Першою іде зима, Новий рік веде вона, має три брата. Першого брата зими звати Грудень. Тихо наступає, землю снігом посипає. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрились поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Другий брат зими – січень. Відкриває календар місяць січень холодар. Всіх морозами страхає, путь доріжки замітає. Третій брат – лютий. Лютий місяць дуже лютий. Запитає, в чому взутий. Виє хуга, завірюха, не пускає без кожуха. Другою іде весна, квітами заквітчена. Перший брат весни – березень. Сніг розтанув і берізка розцвіла. Другий – квітень. Квіти виростають, пелюсточки розпускають. Третій братик – місяць травень. Травонька буяє, її вітер колихає. Третій літочко іде в наш край, дозріває урожай. Перший брат літа – червень. Червоні сунички заховали свої личка. Другий липень. Липа розцвітає, бджілка з неї мед збирає. Третій серпень. Колос дозріває, гострий серп його зрізає. А четверта осінь каравай приносить. Перший братик осені – місяць вересень. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив ціле гори натрусив. Другий братик – жовтень. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки. Листя пожовтіло, деревце позолотило. Третій брат осені – місяць листопад. Листопад жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, і пішли рясні дощі. 31 грудня батько Рік збирає всіх своїх синів 12 місяців у казковому лісі біля вогнища і кожен місяць розповідає про свої пригоди.